Всім привіт! Хочу показати, я в якому ж стані ось у мене розсада, яку я висаджувала. Коли я висаджувала? 14.06. І ось так вона виглядає. Ось таку розсаду вже можна закаляти і висаджувати. Тут я зробила вже обробки. Парацельс, Альфа Супер плюс Міроль, тому що ось такі починаються інколи проблеми. Ось це вже підсушені. Ось є і ось такі. Ті, що не укорінились, вони просто засихають і починає гнити листя, і грибок буде розповсюджуватися далі. Тому треба постійно дивитись і підчищати такі рослинки, які не вкорінилися. Здебільшого це буває тоді, коли ми саджаємо зразу з-під куща, як тільки обрізали, і зрізаємо. Якщо там немає зачатків коріння, то може бути таке, що полуничка просто не пустить їх. Такого ж не буває ті, що стоять у погрібі, вони вже пускають, і там видно, які пустили, які не пустили корінчики. Які ж пустили корінчики, ми садимо, які не пустили біленькі маленькі корінчики, ті ми просто не висаджуємо. Так, це ми 16-го висаджували. Це 54-та касета. Ось. Ще не давала я так ніяких добрив, по листику давала 18-ки. Зараз пролью, розвирвала. Якісь сорти гарно піддаються такому черенкуванню, а якісь не дуже. Ось така брілочка. І також, да, і я коли вже відкриваю, що не накриваю на день, то оприскую оприскувачем. Ось таке буває, якщо довго стоїть у погрібі. Буває, що листочки біліють, але після того, як ви їх підживите, Усе добре. Корінь є, значить, діло буде. Це все наросте. Тож, в погрібі довго держати не слід. Оці в мене довгенько, днів 5, мабуть, були в погрібі. Це висаджувалось 19 числа, це я тільки недавно почала відкривати. Ще листик ще лягає, тому зараз ранок. Зараз я її побризкаю і знову накрию. Ось такий корінчик. Ще слабенький корінчик. Далі вже ось тут я почала укорінювати тут із мегафолом, а отам із радіформом. Подивлюся різницю. Чи буде тут різниця, чи не буде. Обов'язково підписую, де я що роблю, щоб потім не забути. Також ось буду далі скоро відкривати. Ось вони починають підніматися, рослинки. Наприклад, лія цукрова, вона дуже гарно і швидко укорінюється, наскільки я знаю. В минулому році дуже гарно укорінювалася. Ось вже є коріннячка, але вони ще маленькі, тому ми їх ще на день будемо накривати. Можна не зовсім накривати, можна ось так, просто прикрити, не запечатувати її, а ось так. Але треба буде приходити інколи, ну, разів 3 в день, бризкати, щоб листик був мокрий. Тоді рослинка дуже гарно приймається. Тож ось так. Звичайно, в жару рослинки хуже вкорінюються, довше. От коли осінь, то рослинки вкорінюються дуже гарно і дуже швидко. Коли температура помірна, ось така купчиха. Ну, купчиха взагалі вкорінюється дуже гарно. Вона вже не лягає, листик стоїть. Вже можна підживляти, вже корінчик маленький є. Але ми ж пам'ятаємо, маленька рослинка, мінімум добрив, мінімум. Не більше 1 грама, а то і пів грама на літр води. Так що ось так.
Тут у нас ще рано знімати. Ну і ось стоїть ще касетка. Сьогодні будемо обрізати, сьогодні знову буду ставити на укорінення. Також, коли знімаю рослинки з-під кущів, інколи я, якщо невеличке коріннячко, то я ставлю їх сюди, на дорощування. Ну і щоб рослинки не отримували такого дуже сильного стресу. Тому що мені тут набагато легше за ним доглядати, ніж на плантації, де вони стоять попід кущиками. Тут мені швидше полити ось оці ящички, ніж коли вони стоять в рядочку. Да, і ще бувають такі моменти, коли вам треба кудись поїхати. Ви не можете бризкати її, коли вже відкриєте. Хоча я вже говорила, що відкривати різко не треба. На ніч відкрили, на день закрили. І так десь днів 3. В залежності від температури. Якщо ж ви кудись плануєте поїхати, не можете бризкати, то краще її ось так запакуйте. І хай вона стоїть, доки ви приїдете. Так листик не пересохне і рослинка не впаде, не стресоне. Взагалі, ну, треба не одну сотню отак поставити, спортить, і ви навчитесь. Тому що рослини просто треба відчувати. Якщо ви рослинку відчуваєте, то у вас все вийде. Ви зайшли і ви дивитеся, ага, щось з листочком не те, якийсь він не такий. Значить, треба якісь приймати міри. Тож, так завжди. Ось такому корінчику вже можна давати, наприклад, кальцієву селітру, для того, щоб рослинка пускала бокові пагінці, коріннячка, ті, що всмоктують вологу. Можна дати 13-40-13. Це теж гарне добриво. Але за кальцій ми теж не забуваємо. І кальцій не можна ні з чим змішувати. Його дають завжди окремо. І треба, щоб певний час пройшов між підживленнями. Якщо ви підживлюєте Одне в корінь, а слідуюче теж в корінь. Якщо ж одне давати в корінь, друге по листу, можна давати і в один день. Головне, щоб вони не змішалися, ці добрива. Якщо ви полєте, ну, полить теж, ви ж попадете на листик, тому бажано, якщо ви поливаєте під кущик, не попадає на листочок, то можна і в один день працювати різними добривами. Якщо ж у вас такої можливості нема, якщо ви з лійки поливаєте, то, звичайно, треба, щоб пройшов час обов'язково, щоб не нашкодити рослинки, тому що одне добриво може блокувати інше, якщо вони несумісні. Тож продовжуємо далі. Звичайно, влітку, коли сильна жара, виникають інколи деякі проблеми, ну, але без цього нікуди. Нікуди не дінешся. Я ще хотіла попробувати укорінювати рослинки без листя. Тобто самий рожок залишати тільки той, що виходить листочок, і говорять, так довше вкорінюється, але проблем менше. Але я не пробувала, треба буде спробувати. Тож всім миру, добра, всього найкращого. І все буде Україна. До побачення.